лікувального протоколу, або ви хотіли б знизити вагу, або ви хотіли б набрати вагу, або у вас турбує якась, якась сімейна дієтологія, або ви, ну і ще щось. Спочатку я дуже раджу записатись на безкоштовну діагностику, щоб ми двадцять хвилин з вами поспілкувались, ви мене трохи більше впізнаєте, я вас. І тому безкоштовна діагностика двадцять хвилин, це я всім раджу. Записуйтесь там четвер, вівторок і четвер на тринадцять нуль нуль і на чотирнадцять нуль нуль, приблизно так, там по двадцять хвилин у мене декілька дівчат. А ось, а потім на консультацію. Консультації в мене три тисячі коштують. Консультація. Що входить в консультацію? Ви в консультація, це триває, тривалість консультації, дівчат, дві години приблизно. Ми з вами а, також спілкуємось, ви мені пояснюєте свою проблему, що б ви хотіли змінити, що б хотіли додати, або ще щось, в общем так. І потім, після консультації, яка триває, тривалість, повторюю, півтори-дві години. Потім я вам скидаю через, через там добу десь ваш план харчування з добавками, якщо потрібно. Вас, ну, чаще всього в мене дівчата запитують протоколи з лікувальні з Ж К Т, або детокс-протоколи, або знизити вагу. Ми це з вами розбираємо. Тому е, напишіть, що ви хотіли би, консультацію, або безкоштовну діагностику, або ви хотіли взагалі попасти до мене в клуб «Повне перевтілення». Там, до речі, все, дівчата займаються і там все зрозуміло. Якщо вам треба щось жіноче, там жіночі гормони, ще щось, ви в клубі «Повне перевтілення» про все почуєте. І, до речі, це набагато дешевше, тому що клуб у мене тисяча двісті гривень, тисяча двісті гривень цілий місяць, а консультація три тисячі. Ну, тому таке.